На Черкащині жителі чотирьох сіл повстали проти приїжджого магната. Два роки тому він взяв у них в оренду паї, але платити за них не квапиться. Орендар уже заборгував кому тисячу, а кому дві. Селяни вже навіть ходили під його офіс, аби силою забрати свої гроші.
Кілька років тому пенсіонерка Валентина Черненко віддала в оренду два гектари землі та майновий колгоспний пай. Російський бізнесмен обіцяв гарні умови. Жінка уклала з ним угоду, але згодом зрозуміла – її ошукали.
Сім тисяч землі, а зараз оце
Бізнесмен жаліється, систематично не доплачує їй земельну ренту.
Було дванадцять, почти тринадцять тисяч. Так? Мені віддали около чотирьох тисяч, а те все забрали. Оце так з нами було. А в людей же є по тридцять тисяч, є, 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 є під сорок тисяч, взагалі нічого не дали. Було чи на п'ятдесят, ось точно скажу, наскільки в мене.
Таких, як Валентина Миколаївна, майже чотири тисячі пайовиків. Більшості з них орендар уже заборгував не по одній тисячі гривень. Ось цей маєток аж ніяк не вписується в сільську місцевість. Церква, музей, приватний ставок. Тут підприємець відпочиває, коли приїздить із Росії. Екскурсію попід двометровим парканом нам влаштував місцевий активіст Сергій. Каже, нічого проти таких статків немає, аби тільки магнат до людей був справедливий.
Тут є і власна ферма, і власні гаражі, і є все. А люди воюють за буквально тисячу гривень чи дві, які їм не додали.
По справедливість селяни рушають до офісу аграрної фірми орендаря. Налаштовані радикально. Власника на місці немає. За борги виправдовується тутешній управлінець.
Якщо ти став на роботу, на роботу став, не обдурюй людей, оцих старих людей не обдурюй.
Від початку директор переконує людей, проблема надумана, борги є, але вони не такі вже великі. Пайовики таки й слухати не хочуть, вимагають терміново з ними розрахуватися. Чоловік каже, тільки після збору урожаю.
Якщо ми зараз не посіємо, то в серпні не треба буде вже нікому сюди ні ходити е, і вирішувати ці питання, бо не буде, не буде чим розраховуватися за земельні паї.
А ви розказуєте небилиці.
Давайте, давайте так. У мене є.
Василь Іванович, ні, вислухайте мене.
Що давайте? Давайте людям гроші.
На цей раз селяни провели попереджувальний мітинг. Як до Великодня з ними не розрахуються, заблокують роботу підприємства. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.